Доброго дня! Вітаю на уроці літературного читання. Сьогодні у нас діагностувальна робота аудіювання. Кому дістався бублик? Відкрий зошит в косу лінію. Запиши сьогоднішню дату, діагностувальна робота, аудіювання та заголовок. Кому дістався бублик? Словничок до тексту. Метикувати. Думати, міркувати. Послухай текст. Кому дістався бублик? Хтось загубив маленького бублика. Першою побачила його жовтогруда синиця. Дзьобнула знахідку раз, вдруге і розчаровано пискнула. Бублик був твердий, як камінь. Підлетіли два горобці і теж не могли скуштувати. За пташками із самої верхівки грубезної верби спостерігав старий грак. Отож він повільно злетів на землю. Горобці й синиці відступилися перед сильнішим і обережно залементували. Грак навіть оком не зморгнув на лайку дрібноти. Він діловито підійшов до бублика і дзьобнув його. Проте його довгий і міцний дзьоб бублика теж не розколов. Грак трохи подумав, тоді злетів на паркан, посидів там із хвилинку і знов опустився до ласої знахідки. Взяв бублика у дзьоб і кинув у найближчу калюжу. Походив, очікуючи, поки бублик набрякне у воді, і, коли той пом'якшав, з'їв його з апетитом. Горобці від здивування аж оніміли. Грак важко змахнув великими крилами, описав дугу над калюжею і опустився на своє звичне місце на вербі. А вже звідти голосно крякнув. Мовляв, хто хоче їсти, той має метикувати. Дай відповіді на питання. Зупиняй відео. Перше. Що знайшла синичка? А. Шматок хліба. Б. Бублик. В. Шматочок сала. Друге. Чому птахи не могли поласувати знахідкою? А. Бублик був твердий. Б. Бублик був брудний. В. Бублик був несмачний.
Третє. Хто спостерігав за пташками? А. Грак. Б. Сова. В. Горобець. Четверте. Що зробив грак із бубликом? А. Кинув у смітник. Б. Віддав синиці. В. Кинув у калюжу. Дай розгорнуту відповідь. П'яте. Скільки підлетіло горобців? Шосте. Продовж речення. Хто хоче їсти, той має. Самооцінювання. Оціни свої досягнення. Обери смайлик.